Сьогодні я розкажу вам про найкращий оригінальний серіал від Apple ті ві, потенційно найкращий серіал цього року та про те, як він пов'язаний із Україною. Цікаво? Але спочатку поставте лайк, натисніть на дзвіночок і захопіть до перегляду чайок, каву чи що ви там любите пити під відоси. Хей, привіт! Ви на каналі САША І КІНО, де я, Саша, розказую вам про кіно та усе, що з ним пов'язано. Поїхали! Проект, про який сьогодні піде мова, це просто РОЗРИВ. Ну, в прямому сенсі. Називається він «РОЗРИВ». Також можна зустріти варіант «ПОДІЛ», але особисто мені назва «РОЗРИВ» імпонує більше. Ну, бо він таки розрив. Цей серіал порадили мені мої друзі, за що я їм дуже і дуже вдячна. І так, він також входить до моєї добірки найкращих оригінальних проєктів від Apple ті ві, про яку я згадувала у минулому відео. Більше того, напевно, для мене це найкращий серіал цього року взагалі. Чому напевно? Ну тому що рік якби ще не закінчився і цілком має шанс здивувати нас крутими проектами. Особисто мені цікаво, що ж врешті-решт викотить Amazon своєму приквелі до «Володаря перснів». Як-ніяк, то найдорожчий серіал в історії має бути. Ну і дуже вже великі очікування в мене від серіалу один вісім дев'ять дев'ять. Це майбутній проект від творців розкішного серіалу Dark. Це мій улюблений серіал, і я його раджу буквально всім і кожному. Подивіться Dark. Коротше, один дев'ять вісім вісім – то серіал від тих самих авторів, і вийти він має на Нетфліксі, я сподіваюся, дуже і дуже скоро. Але поки то лише очікування, які ще легко можуть зіграти зі мною злий жарт. Завищені очікування – то штука, знаєте, небезпечна. Наразі ж особисто для мене «РОЗРИВ» є найкращим новим серіалом цього року, тому давайте повернемось до нього. Отже, «РОЗРИВ» – це американський науково-фантастичний психологічний трилер від компанії Apple ті ві. Запрем'єрився він вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року на одноіменному стрімінгу. І вже в квітні цього ж року його продовжили на другий сезон. Хвала небесам, бо я б, певно, не пережила, якби його закрили. Його ще, власне, не зняли. Про що? Про людей із розділеною свідомістю. Зараз поясню. За сюжетом усі події відбуваються у світі, де людство навчилося розділяти свідомість людини на дві частини. Щоб провернути таку штуку, проводиться операція, під час якої у мозок людини імплантують спеціальний чіп, який, власне, і відповідає за ось це розділення. Така процедура є незворотною і проводиться виключно за бажанням конкретної людини. А тепер уявіть, живете ви своє життя. Зранку, як завжди, приходите на роботу, заходите в ліфт А вже за мить ваш робочий день закінчений, і ви спокійно повертаєтесь додому, до друзів чи до рідних. Словом, продовжуєте жити своє життя. І так щодня. При цьому, звичайно, щомісяця, як і належить, ви отримуєте свою заробітну плату. Знаю, <laughs> звучить дивно, але погодьтесь, доволі заманливо. І це не якийсь там фокус, бо насправді те, що вам видалось однією миттю, було повноцінним, припустимо, восьмигодинним робочим днем. Ви дійсно відпрацювали весь цей час. Просто спогадів про це у вас немає. Де саме ви працюєте, вам, звичайно, відомо. Проте ви не знаєте, нудна ваша робота чи цікава, складна чи проста. Ви взагалі поняття не маєте, ким працюєте і чим ви на тій роботі займаєтесь. Приблизно так у світі даного серіалу і працює розділення. Як я вже сказала, процедура ділить свідомість людини на дві частини. Одна залишається такою ж, як і була до втручання, а інша створюється виключно для роботи. По суті, це ідеальне і буквальне втілення поняття «розділяй робоче з особистим». Давайте так, поки ми не пішли далі, напишіть в коментах, якби така процедура існувала в реальному житті і була б на сто відсотків безпечною для вашого здоров'я. Чи погодилися б ви на таке розділення? Просто зараз поставте це відео на паузу, подумайте і напишіть. Дуже цікаво, наскільки однаковими чи навпаки різними будуть ваші відповіді. Отже, ось так виглядатиме розділення для однієї половини вашої свідомості. Ну а що ж з іншою? Знову ж таки, уявляємо. Ви прокидаєтесь самі у незнайомій кімнаті, не розумієте, де ви і хто ви. Голос динаміка спокійно усе вам пояснює і відповідає на ваші питання. Після чого вас проводять до нового робочого місця, знайомлять з колективом і показують, в чому полягатиме ваша робота. Ну і все. Далі ви працюєте і паралельно взаємодієте з колегами та керівниками. А коли робочий день закінчується, ідете з роботи. Нічого незвичайного. Ви покидаєте офіс, заходите в ліфт і вже за мить прокидаєтесь в цьому ж ліфті і починаєте свій новий робочий день. Так, для цієї частини вашої свідомості момент завершення робочого дня минає так само миттєво, як для іншої частини момент початку. Хоча насправді в кожному випадку проходить чимало годин.
Якщо в першому варіанті ви нічого не знаєте про свою роботу, то тут ви нічого не знаєте про себе поза роботою. Вам невідомо, хто ви у звичайному житті. Ви не знаєте свого повного імені, які у вас інтереси, чи є у вас друзі, рідні, діти. Словом, не знаєте ви нічого. Ця частина вашої свідомості як чистий лист, і в її світі існує лише ця робота. Все. Тепер ви розумієте, що таке і як працює розрив, навколо якого і розгортатимуться усі події серіалу. Тому повернемось до сюжету. Отже, головним героєм серіалу виступає чоловік на ім'я Марк Скаут, який пройшов експериментальну процедуру розділення. Тепер на роботі він інтроособистість, а поза її межами – екстра. Саме так іменують розділені свідомості у таємничій корпорації Lumon Industries, в якій, власне, і працює Марк. Ну, точніше, його інтро. На розділення Марк зважився через важку особисту втрату. Для екстра Марка це можливість щоденної втечі від гнітючої реальності. В той час як інтро Марк теж нібито усім задоволений. Він працює у відділі обробки макроданих разом із трьома колегами. Одного ранку інтро Марк отримує радісну новину. Його підвищують. Відтепер він голова відділу обробки макроданих. Проте радість від цієї новини затьмарила інша. Колега та за сумісництвом найкращий друг Марка на ім'я Пітті зник. За словами боса, він раптово звільнився. На місце Пітті приходить нова співробітниця, рудоволоса дівчина на ім'я Геллі Р, яка, на відміну від Марка, м'яко кажучи, не в захваті від нової офісної роботи. Робота, направду, доволі таки дивна. Геллі вирішує звільнитися. І саме тут починається найцікавіше. Все. Це була коротка зав'язка до сюжету, і більше нічого я вам не розкажу. Ну, майже. Що я точно можу сказати, так це те, що розрив вийшов неймовірним. Вже вкотре повторюсь, та я вважаю, що це найкращий серіал цього року. Він вийшов вдалим по усіх пунктах. Взяти хоч той самий сюжет. Безумовно, сюжет тут головна перлина. Власне, він і робить розрив таким розривним. В даній історії є місце і саспенсу, і гумору. За час перегляду ви переживете величезний букет з неймовірно різних емоцій. Буде весело, сумно, смішно, тривожно, радісно, хвилююче. Ну, і кріпово, звісно, теж буде.
«РОЗРИВ» – це психологічний трилер з елементами похмурої антиутопії, яка, в свою чергу, наскрізь пронизана гострою сатирою. До того ж, це ще й наукова фантастика. Не забуваємо. Так, жанрів тут намішали нівроку. Та попри це, історія, яку нам розповідають, виглядає цілісною. Серіал ставить перед нами чимало морально-етичних дилем і водночас гарно висміює корпоративну культуру офісної роботи з безликими робочими зонами та часто недолугими правилами, доведеними тут до максимального абсурду. Для інтроробітників корпорація Люмон є буквально всім світом. Ба більше, для них це практично релігія. Інтроособистості живуть за правилами та висловами з книги, що написана засновником Люмон. А всередині корпорації для них є цілий музей, що присвячений тому ж засновнику. Окрім сюжету, я хочу відмітити акторський каст. Він тут просто вишка. Це той випадок, коли прям кожен актор на своєму місці. Тут навіть важко виокремити когось одного, бо сподобались мені буквально усі. Бріт Ловер, Адам Скотт, Крістофер Вокен, Зак Черрі, Джон Туртуро. Усі вони впоралися із втіленням своїх персонажів більш ніж добре. Ну і, звичайно, Патриція Аркет, яка, до речі, зіграла одну з головних ролей у серіалі «Акт», про який я розповідала у минулому відео. Словом, вона тут надзвичайна. Та що там казати, коли навіть другорядні персонажі тут вогонь. Один Тремел Тілман зіграв так, що бажання стукнути його чимось важким в мене не зникало протягом усього перегляду. Коротше, акторський каст в серіалі дійсно хороший і дійових осіб тут не бракує. Хоча спочатку може здатися, що весь сюжет буде побудований виключно навколо Марка та Геллі. Як ви зрозуміли, це не так. Прохідних персонажів тут немає. Важливі усі і кожен неодмінно розкриється. Варто лише трішки зачекати. Окремої уваги заслуговує візуал серіалу. Він тут просто розкішний. Кожен кадр хочеться скрінити, настільки там все ідеально. Перше, що мене підкорило, це ось ця неймовірна, похмура, симетрично-геометрична естетика. Особисто мені вона чимось нагадала розповідь служниці. Крім цього, ретрофутуризм тут заюзаний теж максимально вдало. Ось це поєднання старої аналогової техніки та суперрозвинених технологій створює дуже крутий контраст. Словом, гарний тут не лише зміст, а й форма.
Ну і звичайно, серіал «РОЗРИВ» не вийшов би настільки епічним, якби не талановита режисура. Режисером більшості його серій, як власне і головним продюсером, виступив Бен Стіллер, який, до речі, не так давно приїздив в Україну із гуманітарною місією. Насправді приємно, що нас підтримують ось такі талановиті люди. Бен Стіллер особисто поставив шість із дев'яти епізодів даного серіалу, і зі своєю роботою, на мою думку, він більш ніж впорався. На ай ем ді бі серіал отримав оцінку вісім крапка сім, що загалом є досить гарним показником, та, як на мене, він заслуговує на більше. Щоб ви розуміли, фінальний його епізод окремо удостоївся оцінки дев'ять крапка сім. І ось з цим я навіть не намагатимусь сперечатись. Серіал «РОЗРИВ» – це безумовно глибока і талановита робота. І, як на мене, круто, що це саме оригінальний проект. Бо якими б врешті крутими не виявилися ті ж «Володар перснів» від Amazon чи «Дім дракона» від ейч бі о, то усе спін-оффи. Вони є частиною вже і так культових проєктів. В той час як «РОЗРИВ» – це по-справжньому унікальний та самобутній серіал. Ну і він дуже крутий. Наполегливо рекомендую, буквально вимагаю, щоб кожен з вас його переглянув. Також буду вдячна, якщо переглянете посилання, які я залишила під цим відео. А за деякими, можливо, навіть і перейдете. Для українських авторів одним з основних джерел доходу на Ютубі є Patreon. А для українських авторів з маленьким каналом і без монетизації він є єдиним доходом взагалі. Ну, це ж якраз мій випадок. Тож, якщо вам подобається мій контент і ви хочете підтримати мене як автора, підписуйтесь на мій Patreon. Як це вже зробили ось ці прекрасні люди. Я це дуже і дуже ціную. А якщо підписка не ваш стиль, то ось альтернативні способи підтримки. Дякую кожному за ваш саппорт. Ну і про донейти нашим любим зе ес у не забувайте. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, пишіть комент та поділіться ним з друзями. Ну і дзвіночок не забудьте натиснути, щоб не пропустити наступне відео, яке вийде вже зовсім і зовсім скоро. А на цьому в мене все. З вами була Саша на каналі САША І КІНО. Всім цьом і па-па!